ПолохливеТигреня. ПолохливеТигреня. У всіх джунглях не було більшого страхополоха за тигрика. Щойно малюк бачив якийсь рух у кущах, хай навіть то пробігав легкий вітерець, він стрімголов кидався до мами, щоб сховатися за її дужими лапами. Якось матуся не стрималася. Справжній тигр мусить бути сміливим, тигрику. Батько теж дорікнув. Тигрику, незабаром ти станеш володарем джунглів. Інші звірі мусять остерігатися й поважати тебе. Тигрик ніяковів і знічувався, але сміливості це не додавало. Тапір Тапчик, його найліпший друг, одного разу запропонував. Гайда на прогулянку, переконаний, якщо ти зіткнешся з чимось по-справжньому небезпечним, твоя тигряча природа прокинеться, і ми випробуємо тебе на сміливість. Двоє друзів попередили батьків і бадьоро рушили вглиб джунглів. Та не встигли вони як слід насолодитися мандрівкою, як з верхівки розлогого дерева на тапіра стрілою кинулася велетенська змія й миттю скрутила бідолашного задушливими кільцями. От-от вона розплющить тапіра. Гей, ти, мотузка, негайно відчепись від мого друга! Відчайдушно закричав тигрик і вчепився у зміїний хвіст іклами. З несподіванки змія послабила хватку, і тапчик вислизнув з її кілець, щоб умить схопитися на ноги й дреманути. Тигрик помчався за ним, а змія засичала й поповзла по стовбуру до своєї хованки. Твоя правда, Тапчику, сказав тигрик, коли вони були в безпеці, і тапір без перестанку дякував йому за порятунок. Щойно я дізнався, що в моєму серці достатньо хоробрості, адже будь-який страх відступить, якщо друг ускочив у халепу.
Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.